Так, е, всім вітання, друзі. За дві хвилини всього не розкажеш, але е, постараємося швидко зробити. Стосовно ситуації по фронту, це не тільки наш Авдіївський напрямок, а і Бахмут, і Запоріжжя, і Харківщина. Ну, взагалі по лінії фронту, що відбувається? А, на жаль, намацали, скажімо так, свою перевагу ці підарчуки. В авіації каби, фаби двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяч, там будь і півтори, і дальність збільшують. І от вони, у них іде по радянським книжкам, да, системне знищення опорних пунктів, населених пунктів, ну і в у урбаністичній місцевості скрізь. І таким чином вони досягають певної переваги. Коли гатити без кінця днем і ноччю, да, і там системи наведення вони ж, ну, удосконалюють. І це є проблема. Це перше. Друге, артилерійські снаряди, міни, ер ес зе ве, традиційні ці види озброєння, теж їх занадто багато на, ну, по фронту висипають. Тому я вам скажу так, у нас от точки від Бердичів сюди вниз аж до Новомихайлівки розтягнуті, то кожний день, постійно цілий день, чотири п'ять один, чотири п'ять один. Ну, то есть, дуже великий обстріл. І супроводжуються ці обстріли, це не тільки в нас, атаками, атаками як на бронетехніці, як з піхотою, так самою піхотою. Бронетехніка є як і найновіші зразки Т дев'яносто, оці, так і старючі оці е, танки, я хір їх знаю, даже які вони, якісь танкетки, там, блін, хір їх знає, ці копійки, двойки. Коротше, е, вони тянуть все, і в них тактика яка? Хвиля за хвилею, наращують, наращують, є свіжі резерви, у нас же не безконечно його. І от е, кожного дня, коли ви чекає, ну, е, зведення отримуєте, да, там сто, двісті, триста метрів посунулось, то знайте, що, ну, вони їм даються дорогою ціною, як і нам. Але героїзм, дійсно, це вже героїзм наших пацанов в умовах, ну, меншості всього, абсолютно всього, починаючи від особового складу і закінчує, ну, всім абсолютно. А, творити дива. Дива на фронті, у цих див є у кожного позивний. А, друзі, по Б П Л А, що я вам скажу так, а, у підарів їх дуже багато, але завдячуючи волонтерам, завдячуючи нашим приватним розробкам оцим, на фронт воно попадає, скидається, купляють і дальнього радіусу дії, і ближнього радіусу дії, і F P V, вони в основному волонтерські, але ж, ну, сподіваюся, що все-таки включиться на всю потужність держава і буде легше по фронту. Щось десь уже появляється, я ж завжди об'єктивно говорю. Там теж є дуже багато питань, які треба розбирати, і от уже ті, що по ен пе зе прилітали, да, це ж українські розробки, які зараз, ну, дай Боже, щоб дало фінансування, пішли в серію.
Так що стосовно саме військової справи, там, ну, два такі, ну не два, а такі є вузькі моменти. Це е, засоби протиповітряної оборони і еф шістнадцять для того, щоб прибрати фронтову, саме фронтову авіацію і стиск на фронті убрати. І артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять в першу чергу, ну і двісті три, понятно, сто двадцять міни наситити треба. І тоді буде інша історія, тому що вони е, темп насувають, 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 і, ну, і, ну, дуже, дуже складно, дуже, ну, зусилля по фронту. І вони ж, бачите, вони лізуть тоді, коли їм да, ну, обмежили всі хором, і внутрішні орки, і зовнішні, і шановні партнери, це ж теж там складна конгломерація. Нас обмежили в Б К, штучно обмежили. І я так розумію, є якісь підковірні договоренності, щоб вони за цей час захопили якомога більше території. Але маємо те, що маємо. Друзі, дуже велика проблема у нас на зовнішньому фронті, зовнішньополітичному, да? Це Міністерство закордонних справ. Послами попризначали там, прости господи, ну, скажу коротко, це позавалювало роботу з цими ключовими країнами. Тому там потрібно швидкі кадрові рішення, і міністра закордонних справ, оцього мультяшного персонажу Кулебу нафіг, треба поставити Лану Зеркаль, і Лана Зеркаль досить в стислі строки наведе там лад. За інші ланки управління органів держави буде потім, бо і так довгий ролик вийшов. Вірте зе ес у, допомагайте, все буде Україна. Слава нації, федерації, ви поняли. Всіх обняв.